Хіба не здається іноді, що наше життя – це неймовірно заплутана головоломка, елементи якої вперто не хочуть скластися у єдину картину? Ми нескінченно ставимо собі запитання, чому на нашому шляху з'явилася людина, яка глибоко нас поранила, залишивши лише гіркий досвід? Чому ми раптово втратили роботу, що була для нас сенсом і опорою? Чому близька душа залишила нас так несподівано? І чому наше дитинство було затьмарене болем, який ми несемо досі? Або чому зараз, коли зовнішній світ, здається, нарешті стабілізувався, ми відчуваємо цю невловиму, пронизливу внутрішню порожнечу? Це вічні питання, які змушують нас шукати логіку там, де, здавалося б, панує лише сліпий випадок. Але що, якби я сказав вам, що нічого з пережитого не було помилкою, і що кожна криза, кожен біль, кожна втрата і кожна важка перешкода насправді приховують глибокий, незбагненний сенс, ретельно прихований під поверхнею нашого страждання? Мова піде не про порожні втіхи чи легковажне применшення нашого досвіду, а про глибинне вчення Карла Юнга, який стверджував: усе, що з вами сталося, яким би складним це не було, було необхідним і причиновим, щоб привести вас саме в цю мить, саме у цю точку усвідомлення. Істина полягає в тому, що ви не є жертвою сліпого випадку. Ви є неминучим результатом глибинної розумної сили, яка вічно живе у ваших несвідомих глибинах. Карл Юнг, цей величний стовп сучасної психології, ніколи не вірив у простий збіг обставин. Для нього фраза «те, що ти заперечуєш, тобою керує, а те, що ти приймаєш, тебе змінює» – це не просто гарний вислів для соціальних мереж, а фундаментальна глибока істина, яка має потенціал радикально трансформувати наше бачення реальності та самого життя. Кожна зустріч, кожен промах, кожне прощання приховує несвідому мету – показати нам те, що ми не здатні побачити у собі самі. І коли ми нарешті усвідомлюємо цю приховану причиновість, життя вже ніколи не здається колишнім. Ця подорож – потужний внутрішній рух, який змінить ваше сприйняття власного минулого. Настав час переосмислити свою історію, припинити розглядати її як випадковий набір болю та перемог і почати розуміти її як складне, але неймовірно розумне полотно, зіткане вашим несвідомим для того, щоб пробудити вас, зцілити і нагадати, ким ви є насправді у самій своїй суті. Юнг присвятив своє життя розгадці таємниць людської душі та показав, що в усьому, що з нами відбувається, існує прихований глибинний задум.
Повірте, ви не просто набір випадкових обставин. Ви – результат цієї могутньої, глибокої сили, яка пульсує всередині вас, постійно прагнучи до цілісності. Чому ж деякі рани залишаються відкритими і не гояться роками? Чому травми продовжують боліти, незважаючи на час, який минув? Юнг пояснював це тим, що ми ще не зрозуміли, навіщо вони виникли, і боїмося досліджувати те послання, яке вони несуть. Символи та архетипи нашого несвідомого безперервно говорять з нами, але більшість із нас, на жаль, втратила здатність їх чути. Нам необхідно навчитися слухати не вухами, а душею, щоб розірвати це зачароване коло. Чи замислювалися ви, чому постійно повторюєте ті самі життєві шаблони? Чому вас притягують люди, які знову і знову приносять біль? Чому ви починаєте саботувати себе саме тоді, коли майже досягли чогось значущого? Чому так важко довіряти світу? Це не просто збіги, це кричуще прояв тієї самої несвідомої причинності, яку необхідно розгадати. Пам'ятайте золоте правило: поки ви не усвідомите несвідоме, воно буде керувати вашим життям, і ви, за іронією долі, будете називати це невідворотністю чи то долею. Це ваш шанс розірвати цей ланцюг, цей замкнений цикл. Зіткнення зі своєю тінню і визнання деструктивних шаблонів може бути надзвичайно болючим, але в цей момент приходить і найбільше полегшення – усвідомлення того, що все, що з вами сталося, насправді мало глибокий вищий сенс. Юнг називав це процесом індивідуації, це священний шлях до внутрішнього цілісного «я». Кожен біль, кожна помилка, кожні складні стосунки – це не покарання, а пряме запрошення до глибинної трансформації. Ми не прийшли в цей світ, щоб просто виживати чи бути копією когось. Наша душа прагне еволюції, прагне згадати, ким ми є насправді, у своїй унікальній сутності. Це подорож, що несе біль, тому що спочатку нам необхідно дізнатися і відкинути все, чим ми насправді не є, зруйнувати хибну маску, яку ми носили. Істина полягає в тому, що ваша душа завжди вела вас, навіть коли ви відчували себе абсолютно втраченими і розбитими. Усе, що ви пережили, як би важко це не було, має сенс, і цей сенс здатний вас звільнити. Коли ви це усвідомлюєте, вся ваша історія змінює колір і змінюється все навколо.
Прийняття і мудрість дозволяють по-новому подивитися на власну історію. Кожне слово, яке ми тут говоримо, створене для того, щоб змусити вас замислитись, перервати безкінечний шум зовнішнього світу і нарешті відновити зв'язок із власною сутністю. Це не втеча від вашої історії, а її глибоке шанування. Тому що все, абсолютно все, що ви пережили, привело вас саме до цього моменту, до цієї точки усвідомлення. Ви прийшли до цього, тому що готові відпустити провину, побачити по-новому досвід, який раніше здавався лише тягарем, і трансформувати свої рани у справжню мудрість. Неважливо, що сталося, тепер у вас є сила надати цьому абсолютно іншого, вищого сенсу. Ми часто ігноруємо інтуїтивні підказки, а люди, що з'являються у потрібний час, здаються нам простими збігами. Юнг називав це синхронічністю, зовнішнє проявлення внутрішньої необхідності. Це не випадковість, а відповіді вашого несвідомого, які знаходять шлях, коли ви найбільше цього потребуєте. Ваша душа шукає відповіді, і вона прагне зрозуміти, що кожне страждання несло послання, що кожна людина, яка перетнула ваш шлях, була невільним, але важливим посланцем, і що ваша історія має набагато вищий сенс, ніж ви могли собі уявити. Це не збіг, це причинність, що розкриває себе. Юнг говорив, що зустрітися із самим собою означає насамперед зустрітися зі своєю тінню. Ця істина є водночас незручною і абсолютно звільняючою, тому що ви не зможете рухатися вперед, поки не зіткнетеся з тією частиною себе, яку ви волієте приховувати, яку ви проєціюєте на інших і яку ви просто не приймаєте у собі. Тільки визнавши свої тіні, ми можемо розпочати їхню інтеграцію, і саме тоді починається справжня, незворотна внутрішня зміна. Те, що здається трагедією, розрив стосунків, крах мрії, погіршення ситуації на роботі – це насправді запрошення зазирнути всередину. Життя, ваша психіка намагається сказати вам «зупинись і подивися, є щось, що ти відмовляєшся прийняти, і саме це керує твоїм життям». Іноді втратити все – це єдиний радикальний спосіб розпочати знаходити себе. Якщо ви зараз перебуваєте на цьому етапі, не впадайте у відчай. Ви перебуваєте саме там, де маєте бути для свого найглибшого зростання. Юнг наголошував, що душа має природний, непереборний імпульс до пошуку цілісності. Можливо, ви збиваєтеся з шляху або падаєте, але душа завжди знайде дорогу назад. Іноді цей внутрішній голос приходить у формі кризи, іноді через зустрічі з ключовою людиною, а іноді через послання, подібне до цього відео, яке знаходить вас саме в момент вашої найбільшої вразливості.
Пам'ятайте, що сталося з вами, не визначає, хто ви є. Визначає те, що ви вирішуєте з цим зробити. Ви можете вибрати бачити свій біль не як фатальний кінець, а як потужний початок радикальної трансформації. Ви не зламані, ви перебуваєте на шляху відновлення і відродження. Один із найважливіших уроків Юнга полягає в тому, що те, що ви не приймаєте у собі, може вас зруйнувати. Не тому, що ці частини є злими, а тому, що вони відчайдушно прагнуть бути визнаними і побаченими. Усі ми носимо ці відкинуті частини – гнів, ревнощі, неуспішність, придушені бажання. Поки ми їх не визнаємо, вони проявляються як симптоми, як тривога, як ті самі повторювані шаблони. Тінь, як її називав Юнг, не є вашим ворогом, вона є вашим найбільшим, але найсуворішим учителем. Юнг розширив розуміння несвідомого далеко за межі ідей про травму та витіснення, включаючи ширший план, колективне несвідоме, мережу символів та архетипів, які ми поділяємо як людство. Чи відчували ви коли-небудь, що якась невидима сила заважає вам рухатися вперед, ніби прихована енергія саботує ваші рішення? Юнг називав це архетиповим володінням, коли певний психічний комплекс бере під контроль поведінку. Це не означає, що ви зламані. Це означає, що у вашій психіці є фрагменти, які відчайдушно потребують інтеграції. Юнг говорив, що невроз – це індивідуальна, хоча й неадекватна, спроба вирішити екзистенційну проблему. Це означає, що навіть ваш смуток, ваша тривога, ваші внутрішні блоки – це способи, якими ваша душа намагається впоратися з чимось, що ви ще не усвідомили. Без свідомості ці реакції стають в'язницею. З усвідомленням вони перетворюються на шлях до звільнення. Ми живемо у суспільстві, яке постійно відриває нас від наших справжніх емоцій, диктуючи, що ми повинні відчувати, думати чи ким бути. Юнг вважав, що процес індивідуації – це бунт проти цього сліпого пристосування. Ми прийшли у цей світ не для того, щоб бути копією. Ми прийшли, щоб згадати і проявити, хто ми є. І цей процес є болісним, бо вимагає пізнання всього, чим ми не є. Страждання, за Юнгом, має глибокий сенс. Події не відбуваються просто так. Вони приходять, щоб неминуче викликати внутрішні глибинні зміни. Дивіться на своє життя як на велику багатошарову розповідь. Кожна болюча глава, кожен незабутній персонаж, кожен несподіваний поворот – це не випадковість, а частина шляху самопізнання.
Ви – головний герой цієї розповіді, і як у будь-якого героя, у вас є випробування, є втрати, є символічні смерті. Але якщо дивитися на це свідомо, завжди є обіцянка відродження. Юнг закликав нас не відштовхувати глибокий біль. «Не уникайте їх», – говорив він. «Спостерігайте, поважайте те, що вони намагаються вам сказати». Він підкреслював, що справжня духовність не втече від внутрішнього світу, а зустрічає і приймає його повністю. Ми не тільки біологія чи імпульсивні реакції, ми міф, ми символ, ми енергія, що прагне до інтеграції. Еріх Фромм казав, що сучасна людина втратила сенс життя, тому що відключилася від самої себе. Юнг додав би, що вона втратила контакт із самості, центральним мудрим ядром, яке керує нашим шляхом. Як відновити цей життєдайний зв'язок? Не через прискорення і не через збирання зовнішніх досягнень, а через тишу, інтроспекцію, через дослідження мови символів, сновидінь, медитацію і, найголовніше, через інтеграцію тіні. Зупиніться і запитайте себе, яку частину себе я ігнорую? Який талант я приховую зі страху бути неприйнятим? Яку правду я замовчав, щоб просто вписатися? Ваша душа прийшла у світ не для того, щоб підкорятися, а для того, щоб пробудитися. І часто це пробудження починається з великої кризи. Подумайте про людей, які завдали вам найбільшого болю. Тепер подивіться на них як на дзеркало. Не для того, щоб виправдати їхні вчинки, а щоб зрозуміти, що саме вони показали вам про вас самих. Яка ваша частина була активована у тих стосунках? Який урок ховається за болем? Юнг наголошував, що те, що нас найбільше дратує в інших, часто є проекцією нерозв'язаного конфлікту всередині нас. Ми прийшли, щоб замкнути коло, інтегрувати світло і темряву, надати сенсу навіть тому, що нас, здавалося, повністю зламало. Шлях Юнга – це не шлях поверхневого позитиву, а шлях глибокої і часом болючої правди. Але ця правда, хоч і неприємна, є єдиною, що звільняє. Дуже важливий принцип юнгіанської психології – те, чому ви опираєтеся, зберігається і посилюється. Якщо ви постійно опираєтеся смутку, він кристалізується в депресію. Опираючись гніву, ви перетворюєте його на пасивну агресію. Опираючись страху, ви породжуєте тривогу. Але якщо ви дозволите собі пройти через ці емоції, дозволите їм виконати свою функцію, вони втратять над вами владу. Вони перестануть бути вашими господарями і стануть лише важливими союзниками, що вказують на потреби.
Однією з найбільш забутих функцій людської душі, за Юнгом, є здатність інтерпретувати символи, сни, міфи, метафори. Це не просто наші фантазії, це справжня істинна мова душі. Несвідоме не говорить словами, воно говорить образами. І навчитися розшифровувати ці образи означає отримати доступ до мудрості, яку не може дати логіка. Коли наступного разу ви побачите яскравий, незрозумілий сон, не ігноруйте його. Розгляньте його як фільм, створений вашою душею спеціально для вас. Хто в ньому з'являється? Який пейзаж показано? Які емоції виникають? Символ не дає чітких відповідей, але він відкриває двері до існування, про яке ви навіть не підозрювали. Юнг говорив, що справжнє просвітлення полягає не в уяві світлих ідеальних фігур, а в усвідомленні тієї темряви, яку ми носимо. Це не про позитивне мислення за будь-яку ціну, це про зустріч із болем і розуміння, навіщо він тут. Духовність не втече від внутрішнього світу, вона його приймає і зустрічає. Часто те, що найбільше вас поранило, є тим самим фактором, який зміг прорвати бар'єри вашого его і привести вас до самої сутності. Саме тому біль є не ворогом, а откровенням. Життя не трапляється з вами, воно відкриває вас. Кожна ситуація – замаскований учитель. І якщо ви подивитеся за цю маску, ви побачите, що нічого не було даремно. Сенс життя за Юнгом полягає в тому, щоб стати тим, ким ви є насправді. І кожен ваш крок досі був причинним, а не випадковим. Людина шукає не просто задоволення чи зовнішній успіх, вона шукає глибинний сенс. Без сенсу все руйнується, і ця втрата значення походить не від зовнішніх обставин, а від розриву зв'язку із самим собою. Коли здається, що життя втратило напрямок, насправді не вистачає внутрішнього зв'язку з вашим істинним призначенням. Навіть люди, які мають усе, що цінує світ – гроші, престиж, визнання – можуть відчувати цю нищівну порожнечу. Юнг пояснював це як розрив зв'язку із самості. Душа не прийшла, щоб досягати порожніх цілей. Вона прийшла, щоб самореалізуватися. Стосунки є дзеркалом. Це ціль вашого несвідомого. Юнг говорив, що ми притягуємо тих, хто потрібен нам для розвитку, навіть тих, хто нас ранить, бо вони мають функцію змусити нас пробудитися. Іноді, щоб навчитися ставити межі, іноді, щоб підтвердити власну цінність. Ваше несвідоме діє в іншому полі, де символи, приховані бажання та імпульси кидають виклик раціональному, логічному розуму. Ви не прийшли сюди жити напівсилою і повторювати шаблони.
Ваша душа прагне цілісності, і коли ви перестаєте втікати від своїх почуттів, ви починаєте по-справжньому знаходити себе. Тому що в глибині життя не хоче вам нашкодити, воно хоче зробити вас усвідомленим. І іноді, тільки руйнуючи те, що ви вважали істиною, ви можете доторкнутися до реального «я» всередині себе. Всередині нас є щось глибоке, що прагне виразитися. І якщо ви не прислухаєтеся до цього внутрішнього голосу, він проявиться інакше – через фізичні симптоми, емоційні кризи або заплутані стосунки. Повторення шаблонів – це спосіб, яким ваша душа кричить, що щось залишилося нерозв'язаним. Це не нещастя, а урок, який ви ще не прийняли. Можливо, ви постійно обираєте людей, які вас не цінують, тому що глибоко всередині ще не навчилися цінувати себе. Можливо, ви саботуєте себе, коли готові зробити крок вперед, тому що несвідомо вірите, що не заслуговуєте на це. Багато наших травм формуються у дитинстві не стільки через те, що сталося, скільки через те, що ми не вміємо переробляти пережитий досвід. Юнг стверджував, що внутрішня дитина живе у кожному дорослому, і якщо ви її не слухаєте, вона візьме кермо вашого життя на себе. Якщо ви її не приймаєте, вона шукатиме втіхи у неправильних місцях. У житті кожної людини настає момент, коли маска, яку ми створили, починає тріскатися. Маска створена, щоб догодити, пристосуватися, вижити. Коли вона падає, ми відчуваємо страх і вразливість. Але Юнг бачив у цьому моменті щось священне. Тільки коли маска руйнується, може з'явитися істинне «я». Не бійтеся. Якщо ви переживаєте кризу ідентичності, це означає, що ви наближаєтеся до своєї сутності. Іноді те, що найбільше дратує вас в іншій людині, це саме те, ким ви не дозволили собі бути. Якщо хтось здається вам надто егоїстичним, можливо, ви стали надто поступливим. Якщо хтось холодний і відсторонений, можливо, ви придушили своє бажання ставити здорові межі. Усе, що нас дратує в інших, веде до розуміння себе. Не для звинувачення, а для звільнення. Усередині вас живе архетип героя, та частина, яка, незважаючи на страх, наважується йти вперед, яка, впавши безліч разів, все одно піднімається. Юнг бачив героя як інстинктивну силу еволюції. Кожен раз, коли ви стикаєтеся зі своїми страхами, ви активуєте цю давню енергію. Его шукає впевненості, а душа – розширення. Его прагне контролю, а душа – правди.
Коли життя вириває вас із зони комфорту, це не для того, щоб зруйнувати, а щоб повернути вас до себе. Комфорт часто присипляє нашу силу, а дискомфорт – знак того, що всередині вас щось народжується. Хаос – це переддень трансформації. Якщо ви переживаєте хаос, ви не терпите невдачі. Ви формуєтеся, і цей процес, хоч і болючий, є неминучим етапом вашого відродження. Юнг говорив, що страждання втрачає свою владу, коли набуває сенсу. Коли ви дивитеся на свою історію і знаходите в ній мету та откровення, ви перестаєте бути жертвою і стаєте творцем своєї долі. Сенс не зовні, а всередині. Він будується свідомістю, прийняттям і любов'ю. Ваше несвідоме завжди працювало на вас, навіть коли ви його не розуміли. Кожна мрія, кожна інтуїція, кожне неприємне відчуття – все це вказує вам на те, що ви ще не усвідомили. Життя перестає бути ланцюгом випадковостей і стає символічною картою. Моменти, коли все здається безглуздим, часто є найбільш плідними. Саме тоді починається метаморфоза, бо немає народження свідомості без болю. Не тому, що біль необхідний, а тому, що часто це єдина мова, якою душа змушує вас зупинитися і подивитися. Ви – не ваші думки, не ваші емоції і не те, що з вами сталося. Ви – свідомість, яка спостерігає за всім цим. І коли ця свідомість зміцнюється, вона дозволяє вам діяти з душі, а не з рани. Юнг хотів, щоб ми були не ідеальними, а цілісними. Цілісність народжується, коли ми перестаємо себе засуджувати і починаємо інтегрувати. Сказати «я не знаю, хто я» – це не слабкість, а найважливіший крок на шляху пошуку. Багато психологічних симптомів – це не хвороби, а знаки. Тривога може бути криком душі – цей шлях не для тебе. Смуток – заклик повернутися до сутності. Провина – сигнал переглянути цінності. Якщо ви навчитеся бачити свої емоції як послання, а не ворогів, ви станете цілителем самого себе. Можливість усього життя стати тим, ким ви є насправді. І це починається з рішення перестати втікати від себе. Часто ті, хто найбільше відчуває, хто легко раниться, це ті, хто найбільше страждав. Але ця чутливість – дар. Вона робить вас живим, здатним перетворювати біль на розуміння. Якщо ви зміните погляд, то побачите, що навіть помилки мають своє призначення. Можливо, упущена можливість врятувала вас від чогось гіршого. Можливо, людина, яка пішла, звільнила місце для того, хто справді вартий.
Дивіться на своє життя з добротою. Ви тут не випадково. Ви тут, тому що щось усередині вас бажає більшого. Більше правди, глибини, свободи. Еволюція душі – це не лінійний шлях, а спіраль, і кожен новий оберт приносить нове, глибше розуміння. Сьогодні ви можете прийняти інше рішення, подивитися на минуле без образи, побачити тих, хто вас поранив як невільних учителів, а свої помилки як сходинки. Ви можете почати жити не з почуття провини, а зі справжнього глибокого сенсу. Це сила, це пробудження. Юнг глибоко вірив, що людська душа призначена для еволюції. Кожна подія, якою би болісною вона не здавалася, є частиною прихованої карти, що веде до більш цілісної версії нас самих. Його концепція даймона – це внутрішня сила, яка штовхає нас до виконання долі, навіть якщо ми не розуміємо її форми. Можливо, болючий розрив чи несподівана втрата були саме тим поштовхом, який вам був потрібен для пробудження. Не дивіться лише на факт. Запитайте себе, чого душа хоче від вас через цю подію. У вашій історії немає помилок. Кожен досвід пов'язаний із глибокою потребою вашої душі завершити щось, що ви ще не пізнали. Коли ви повторюєте шаблон або спіткнетеся на тому ж камені, це не невезіння, а ваше несвідоме просить звернути увагу. Чим більше ви ігноруєте, тим сильніший урок, але у момент усвідомлення все змінюється. Це ваше пробудження, і воно без вороття. Ви не втрачені, вас перенаправляють. То, що попереду, буде більш автентичним і справжнім, тому що ви вже не живете випадковістю, а керуєтеся сенсом. Ніщо не було марно. Кожен біль був підготовкою до того, щоб ви нарешті пробудилися до істини, яка завжди була всередині вас.